Друзі, вітаю в черговому відео з рубрики «Недешеві запчастини». І сьогодні у мене солянка з ходової, з вогнегасника та патрубка повітряного. Ну і давайте розпочнемо з тяг рульових. Як завжди, Asmetal рекомендували мені, і в принципі я рекомендую, тому що останнє, що я ставив, шарові опори та тяги стабілізатора цієї фірми. І постійно змінюючи колеса, я перевіряю стан цих вузлів, все поки добре, другий рік, немає ніяких проблем. Тому знову ж таки вибір мій впав саме на цього виробника. Рульові тяги ще в тому році вже трішки бовталися, ще люфтів не було, але вже вони легко ходили. А в цьому році трішки я погорів і, ремонтуючи машину, я помітив, що у мене один пильник розірваний, тому, відповідно, і пильники я придбав, два штуки, Lemförder. Ось такий їх номерочок 33611801. Ну і номерочок накінечника, я забув сказати. Це у нас 20RN0510. Пильники, я так розумію, це не резина, це поліуретан, щось таке, чи пластик, не знаю. Ну він досить такий пружинний. О, бачите, можна навіть герметичність перевіряти, присмоктується. О. Оп. Одним словом, це не резина. В комплекті, звичайно, є хомути. Внутрішній великий під спеціальну приспособу, а зовнішній тут уже краще. Ось такий, як французи люблять, самозажимний хомутик маленький. По цінам на пильники та тяги, кермова тяга 315 гривень одна штука, а пильник 254 гривні. В даному випадку брав на DOC.UA, тому що в цій позиції знайшов найдешевше в них, плюс безкоштовна доставка. Далі у нас вогнегасник, це ВП-3. Хто, можливо, дивився відео попереднє, знає, що загорілася в мене машина трішки і прийшлося використати свій старий вогнегасник ВП-2. І я зрозумів, що досить мало того вогнегасника. Якщо у вас буде якесь більше загорання, то дуже мало того 2-кілограмового, хоча б 3 кілограми, а то і більше краще мати все ж таки на всяк випадок. Попередній у мене їздив в автомобілі 5 років, і ось на п'ятий рік він мені пригодився і він мене виручив повністю. Індикатор, як ви бачите, є. Тут так само він в зеленій зоні. І дата виготовлення у нас 25 рік, 5 місяць. Ну, типу до 27-го року. Але, знову ж таки, я ж кажу, у мене попередній був куплений, чи десь в 20-му році куплений, а знадобився мені ось всередині 25-го. І, як я кажу вже, виручив чудово. Фірма ця сама. Вогнегасник ОП-3, Україна, 433 гривні. 2-кілограмовий 333 гривні. Також ось взяв 32 гривні, ви бачили, кронштейн для нього, напевно, прикрутю ззаді в багажнику, якось на болтики до задньої обшивки, щоб був на своєму місці. І самий жир цього розпакування – це подарунок, який мені підігнали одногрупники, вже як велика сім'я з Рено Лагуна, Україна, хлопці Дізнались про мою біду і вирішили мені підігнати ось такий патрубок. Згорів під час пожежі саме ось така деталь. Коштує він, ну, непогані гроші, як на себе. Тобто, не знаю, я б за нього ніколи не віддав цих грошей. Обійшовся він мені з усіма доставками, з усім 2000 гривень. Ну, я б собі його ніколи не купив. Так би беушний став, вони отут хворіють, рвуться, отут надриваються біля турбіни або ще, ну, зазвичай отут від хамута пережимаються з роками. І тут буває підсос поза фільтром. Тому хлопці мені ось такий подарунок зробили, підігнали, я щиро їм вдячний. Дякував і ще буду дякувати. Кому потрібно, я ще скажу номерочок. Фірма NTI GPP RE 041. Магазина рекомендувати не буду, забиваєте в інтернет, шукаєте, деякі магазини продають. Я на Автопро знайшов якихось, можна сказати, бариг, тому що сроки трішки не ті, на сайті написано ніяких предоплат, все ок, вони тобі пишуть у Viber, ні, тільки предоплата або повна оплата. Ну, все ж таки я ризикнув, оплатив половину, там 850 гривень. Плюс вони паканули там велику коробку його, нова пошта допакувала там пакування ще на 200 гривень. Тобто вони самі навіть не захотіли його запакувати, щоб це мені було дешевше, якось приємніше. Але такого нічого не було. І по вартості він був 1777 гривень, а вийшов десь біля 2000. Сам по собі він такий твердий. Ось місця, де кріплення йде до ДМРВ, біля фільтру м'якше, і біля турбіни він теж м'якший, можливо, трошки оця гофра м'яка. А сам він ось твердий, я пальцями прогнути його не можу. Ну, а оригінал, як ви зрозуміли, коштує біля 5000. Оригінал то вже дуже жирно, хоча б замінник, і на цьому велике дякую. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі в наступних відео.